Доброго дня, любі діти! Рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні до нас завітала гостя маленька синичка. Вона попросила нас допомогти розповісти всім пташкам, що живуть поруч із нами, що ми їх знаємо і бережемо. Птахи – це тваринки, які вміють літати, мають крила, дзьоб і пір'ячка. Вони живуть у лісі, у полі, у парку і навіть біля наших будинків. Синичка пропонує вам пограти в гру «Хто як співає». Вам потрібно послухати голоси птахів і відгадати, хто так співає. Хто так співає? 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 Молодці, діти, ви дуже добре визначили, хто як співає. Давайте разом із синичкою пограємо в гру «Чим харчуються птахи?». Вам потрібно розглянути картинки і визначити, чим харчуються птахи. Дітки, погляньте, що їсть синичка. Так, зернятка і сало, а рибку вона не їсть. Чим харчується горобець? Молодці, діти, ягідками і зернятком. А цукерочки горобець не їсть. А тепер самостійно розгляньте картинки і визначте, чим харчується пташка.
Розумнички, ви чудово знаєте, що люблять пташки. Давайте із синичкою пограємо в гру «Чиє пір'ячко». Вам потрібно розглянути пір'їнку і визначити, кому вона належить. Погляньте, яка пір'їнка належить горобцю. Молодці, дітки. А яка пір'їнка належить білому голубу? Розумнички. А яка пір'їнка належить синичці? Молодці, дітки, ви правильно визначили. А тепер самостійно розгляньте картинки і визначте, кому належать пір'їнки. Прекрасно, ви дуже уважні і кмітливі. Синичка вами задоволена. Синичка пропонує вам пограти в гру «Де живе птах». Давайте з вами пригадаємо. Є птахи, які живуть у містах, і є ті, які гніздяться у лісах, у полях, на болоті та біля водойм. Вам потрібно назвати пташку і сказати, де вона живе. Подумайте, де живе синичка? Так, дітки, у місті. Де живе дятел? Молодці, дітки, в лісі. А де живе горобець? Розумнички, у місті. А де живе сова? Так, у лісі. А тепер самостійно розгляньте картинки і визначте, де живе птах.
Які ж ви молодці! Усі пташки тепер у своїх правильних домівках. Ви сьогодні були справжніми захисниками пташок. Діти, сьогодні ми з вами дізналися багато нового про пташок. Ми пригадали, як вони виглядають, де вони живуть і чим харчуються. Ви чудово грали, уважно слухали і швидко відповідали. Синичка дякує вам за роботу. А щоб повторити вивчений матеріал, пропоную вам пограти в інтерактивні ігри. Відскануйте QR-код і грайте із задоволенням. Не забувайте поставити вподобайку цьому відео та підписатись на канал, бо попереду нас чекає ще дуже-дуже багато цікавого. До нових зустрічей!